У невизнаному Придністров'ї все гірше з кожним днем. Почалися відключення світла, немає опалення. Всі резерви газу та електрики на мінімумах. З дня на день може відбутися повна зупинка функціонування так званої ПМР. Тож у соціальних мережах починають з'являтися думки місцевих, що росіяни ненадійні друзі, і пора навіть зближатися із Україною та Європою. Генерал Мороз зробив свою справу. Подробиці почути далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Лідер невизнаного Придністров'я Вадим Красносельський на тлі зникнення газу і опалення у домівках тисяч людей заявив, що безвихідних ситуацій немає, і закликав грітися дровами. Як повідомляє Ньюзмейкер, про це він написав у своєму телеграмі. Красносельський написав, що безвихідних ситуацій нема, і закликав мешканців регіону, які не можуть вирішити проблему із опаленням, звертатися на гарячу лінію. Паралельно з'явився жарт, що гуманітарна допомога вже виїхала, і тепер жителі Придністров'я будуть у теплі. Ну а що в хід вже йдуть всі засоби боротьби. Ну а ми повернімося з вами і до інших висловлювань квазіправителя Придністров'я. Таким чином, у багатьох приватних будинках, особливо у сільській місцевості, збереглися печі, їх розконсервували і затопили. На щастя, наш край багатий на деревину, запаси поки є, заявив він. До слова, на днях невизнаний регіон перестав отримувати рашистський газ, через що газ зник у десятків тисяч побутових споживачів і зупинилася робота місцевої промисловості. Влада Придністров'я закликала мешканців вирішувати проблему за допомогою електрообігрівачів, оскільки електрика поки є доступним ресурсом. Дніпровська ДРЕС продовжує працювати на запасах мазуту та вугілля. За прогнозами, їх має вистачити до кінця зими, але з різким стрибком споживання електроенергії для компенсації відсутнього газу та із настанням холодів вони можуть вичерпатися набагато швидше. У Придністров'ї вже запровадили віялові відключення електроенергії через те, що електромережі не витримують нового навантаження. Місцева ж адміністрація пояснила, що відключення необхідні, оскільки споживання електрики в регіоні перевищує можливості місцевої енергосистеми. Згідно із повідомленням Міністерства енергетики невизнаного Придністров'я, електропостачання буде обмежено на одну годину у різних районах Тирасполя, Бендер, Рибниці та кількох селищах. Відключення будуть тривати із 18:00 до 22:00 у п'ятницю. Лідер регіону Вадим Красносельський пояснив, що через збільшене навантаження на енергосистему віялові відключення стали неминучими. Без централізованого опалення і газових котлів температура в приміщеннях знижується, що призводить до зростання споживання електроенергії. Різке збільшення навантаження може викликати аварії, і з огляду на це віялові відключення є необхідними, додав Красносельський.
Він також повідомив, що перед і в день відключень було ліквідовано 136 аварій на енергомережах, через що понад 3200 споживачів залишилися без електрики та тепла. Також перекриття постачання рашистського газу до Придністров'я сепаратистського регіону Молдови призвело до зупинки всіх промислових підприємств, окрім тих, що займаються виробництвом продуктів харчування. Про це пише агентство Reuters із посиланням на слова місцевого чиновника. Цей регіон із населенням близько 450 тисяч осіб зазнав серйозного і негайного удару після припинення постачання рашистського газу у Центральну та Східну Європу через Україну. Усі промислові підприємства простоюють за винятком тих, які займаються виробництвом продуктів харчування, тобто безпосередньо забезпечують продовольчу безпеку Придністров'я, сказав перший віце-прем'єр регіону Сергій Оболоннік місцевому телеканалу. Поки що рано судити, як розвиватиметься ситуація. Проблема настільки серйозна, що якщо її не вирішити тривалий час, ми зіткнемося із незворотними змінами. Підприємства втратять здатність відновити роботу. Європейські покупці газу, такі як Словаччина та Австрія, підготувалися до припинення постачання рашистського газу через Україну, забезпечивши альтернативні джерела. Однак Придністров'я, попри зв'язки з Москвою та присутністю 1500 рашистських військових, опинилося у критичному стані. Росія постачала близько 2 мільярдів кубометрів газу на рік до Придністров'я, у тому числі на електростанцію, яка також забезпечувала енергію у всю Молдову. Наразі Молдова імпортує понад 60% електроенергії сусідньої Румунії. Цікаво також і як змінюється риторика про рашистського населення Придністров'я. Жінка під ніком Сорока ПМР донедавна ще вихвалялася улюбленою заїждженою фразою рашистів «А у нас в квартирі газ, а у вас?». Аж ось риторика змінюється і слова звучать вже не так впевнено. Бо тепер вже в хід пішло скигління, мовляв, дуже холодно, зробіть вже щось, бо ми вже хворіємо. До слова, ця, так би мовити, блогерша вже стала популярною в українських пабліках. І ось як вона реагує на свою славу. Вона говорить, що на чужому нещасті свого не збудуєш, а вона щось таки знає. Ну а тим часом, щоб не допустити гуманітарної кризи, Молдова звернулася до міжнародної спільноти по допомогу. Для лівого берега з партнерами координується гуманітарна допомога, твітнула Майя Санду, президентка Молдови, за результатами зустрічі уряду, на якій йшлося про забезпечення Молдови газом. Санду звинуватила Кремль в намаганні дестабілізувати Молдову, відвернути її з європейського шляху відновлення газу для Придністров'я. Щоб допомогти Кишиневу упоратися із кризою, Болгарія організувала поставки газу. 31 грудня 2024 року вперше Молдовогаз отримала газ із Болгарії і надіслала його до Придністров'я. Газ надійшов у тестовому режимі трансбалканським коридором через Болгарію, Румунію та Україну, повідомив голова Молдавигаз Вадим Чебан. Історичним назвала цю тестову поставку британська експертка з енергетики Аура Сабадус. У соцмедійному дописі Сабадус наголосила, що імпорт до контрольованого РФ Придністров'я вперше надійшов у резервному режимі функціонування трубопроводу.
РФ хоче створити гуманітарну кризу в Придністров'ї, але натомість це може повернути сепаратистську республіку до Кишинева, вважає експерт із енергетики та колишній керівник оператора газотранзитної системи України Сергій Макогон. Аналітик переконаний, РФ спеціально хоче створити гуманітарну кризу в Придністров'ї і звинуватити уряд Молдови і Україну у цьому. Однак, каже експерт, в Європі це розуміють. У коментарі «Голосу Америки» Макогон вказує на різні оцінки того, як довго «Газпром» не постачатиме газ Придністров'ю. Деякі експерти схиляються, що зупинка буде десь на тиждень, на два для того, щоб створити цю кризу, а потім вони таки продовжать постачати газ у Придністров'я. На користь такої оцінки діє той аргумент, що без безкоштовного газу Кремль фактично втратить контроль над сепаратистами у Придністров'ї і почнеться процес реінтеграції цієї сепаратистської республіки до центрального уряду Кишинева. У Кремлі це розуміють, каже він. Макогон додає, що «Газпром» пояснює відключення газу не тим, що не може транзитувати газ, адже технічна можливість постачати такий газ існує, а тим, що є борг в 700 мільйонів доларів Молдови перед «Газпромом», який Кишинев не визнає. Молдова звинувачує Ерефію в застосуванні енергетики для політичного тиску на країну. До слова, давній жарт про те, що рашистська влада завжди готова бомбити Воронеж або помститися Заходу, вже не вперше отримує підтвердження на практиці. Придністров'я розташоване уздовж українського кордону з 1992 року і перебуває під рашистську де-факто окупацією. Більшість мешканців тут має рашистські паспорти та прорашистські погляди, адже Ерефія понад 30 років поспіль економічно підтримує регіон. Зрештою, головним джерелом цієї підтримки стало безоплатне постачання «Газпромом» природного газу, який перетворився на головне джерело коштів для існування режиму у Тирасполі та підтримки тамтешньої економіки. Москва натомість усі ці роки отримувала можливість зберігати свою військову присутність у регіоні. І на додаток, протяжно окупована територія уздовж кордону обмежувала економічний розвиток і Молдови, і України. Газова криза, що почалася 1 січня 2025 року, може покласти цьому край. А за злагоджених дій Кишинева, Києва та європейських партнерів деокупація Придністров'я та воз'єднання Молдови стає реальною перспективою. Утім, це не відбудеться моментально. Спершу варто пояснити, якою зараз є ситуація у Молдові, як на окупованій, так і на підконтрольній уряду території, та чому йдеться про дійсно безпрецедентну кризу. Іронія долі у тому, що у приватному секторі, який відключили одним із перших, живе найбільша частка прозахідних, проєвропейських придністровців, зокрема місцеві молдавани, які жили у цих селах та містечках споконвіку. Натомість у містах більшою є частка тих, хто приїхав з різних куточків Радянського Союзу і лишився там після 1991 року. Утім, відключення сіл не було покаранням за політичну позицію місцевих, інакше система би просто не витримала.
Річ у тім, що у Придністров'ї, як власне і у Молдові, загалом немає сховищ для накопичення значних запасів природного газу. Скільки заходить до труби, стільки і виходить із неї. Єдине, що змогли зробити придністровські фахівці, це закачати максимум до газотранспортної системи, щоб вимкнення було не моментальним, та відрізати тих, хто споживає найбільше. А оскільки у Придністров'ї всі, включно із приватними будинками, звикли грітися, спалюючи безкоштовний газ, то їх довелося відключати передусім. Усі школи регіону та більшість соціальних об'єктів також згодом лишили без газу та опалення. Усі школи та виші перевели на дистанційне навчання. По суті, газ лишився тільки у тих старих багатоповерхівках, де його споживання обмежено лише газовими плитами та кількох критичних об'єктах, частині лікарень та в окремих дитячих садках, куди тепер можна буде потрапити лише за довідкою, що обидва батьки працюють.
Тепер про загрози для НАТО від Росії поговоримо. Отже, видавництво Більд, німецьке видавництво, пише, що Путін веде неоголошену гібридну війну з НАТО у Балтійському морі. Спочатку армія РФ обстріляла гелікоптер Бундесверу сигнальними ракетами, потім була диверсія з підводним інтернет-кабелем, що йде з Гельсінкі до Ростоку. Почастішали прольоти БПЛА над німецькими полігонами та гаванями, пише шеф-репортер видання Петер Тіде. Провокації в небі вже стали буденністю. Лише минулого року було перехоплено 300 російських літаків, які порушили повітряний простір НАТО. Росія перетворила Калінінград на добре оснащений військовий бастіон з ракетами, здатними нести ядерну зброю, сучасними системами ППО, великою береговою обороною та сильним Балтійським флотом і здатна загрожувати сусідам. Про це йдеться у матеріалі. Також росіяни після падіння режиму Башара Асада в Сирії планують частину військ Сирії перевести до Лівії. Також туди, скоріш за все, перекинуть і найманців з різних приватних військових компаній, що підконтрольні Росії. Для цього найближчими днями в сирійський порт планують прибути два великих десантних кораблі, а також два суховантажі. Це «Спарта» і «Спарта-2». Тож така от інформація. Ну а далі поговоримо про наші успіхи в будівництві дронів та ракет.
Ну і Україна не стоїть на місці, активно досить розвивається виробництво саме дронів і ракет. І прем'єр Денис Шмигаль заявляє про те, що 3 тисячі ракет, дронів і 30 тисяч далекобійних БПЛА Планує виготовити Україна у 2025 році. Українські оборонні підприємства планують збільшити виробничі потужності до 30 мільярдів доларів, а загалом на оборону і безпеку в держбюджеті передбачено 2,23 трильйонів гривень, із яких щонайменше 739 мільярдів гривень підуть саме на техніку. Ми не стоїмо на місці, активно досить розвиваємося. Допомога від наших західних партнерів – це, звісно, добре, але потрібно розвивати своє українське і активно виганяти рашистів із території нашої держави. Ну і далі давайте заслухаємо більш детально про FPV-дрони на оптоволокні від Юрія Федоренка.
Станом на сьогоднішній день в батальйоні «Ахіллес» вже є ці дрони. Ми їх ефективно застосовуємо на полі бою. Дрони надійшли за рахунок підтримки українського бізнесу, а також за рахунок донатів. І сьогодні ми збираємо також на дрони на оптоволокні. Це є достатньо потужний засіб. В чому різниця? Треба спробувати пояснити нашим глядачам. Для ворога також це не є якоюсь таємницею, вони їх активно застосовують. В звичайному рішенні від пульта до самого дрона сигнал передається по повітрю на певному діапазоні частоти. І коли ми починаємо заходити там в укриття противника, в броньовану техніку, переважно, в артилерійські засоби, у ворога стоять купольні реби, які точно на тій самій частоті випромінюють такий же сигнал. І як наслідок, той сигнал, який від пульта до дрону, стає слабший, ніж той, який випромінює купольний реб. Перебивається цей зв'язок. І ми втрачаємо або управління дроном, або ми втрачаємо відеосигнал. Як наслідок, дрон не виконує своє завдання, втрачається можливість знищити ворожу ціль. Для вирішення цієї проблеми з'явилося, зараз активно розробляється в Україні штучний інтелект, і одна з його частин – це автоматичне донаведення. Що мається на увазі? Коли ми знаходимося над ворожою ціллю противника, але на необхідній висоті, щоб був мінімальний вплив ворожих засобів радіоелектронної боротьби, захоплюється ціль і в автоматичному режимі дрон іде для її знищення. Вже участь пілота не потрібна, відповідно, нам байдуже на сигнал, який передається від пульта до самого дрона. Що таке оптоволокно? Оптоволокно – це той самий дрон, тільки знизу, зверху стоїть така велика катушка, в якій змотані, як може пам'ятаєте, в спінінгу, хто знає, змотаний оптоволоконний кабель. І коли дрон летить, він розматується. Як наслідок, сигнал управління і відео передається по цьому тоненькому дроту.
І будь-які засоби радіоелектронної боротьби перебити його не можуть. Ці дрони мають певні обмеження, там відстань, і ще є ряд, називати не буду, щоб ворог не знав, що це для нас є поки що тимчасовими труднощами. Але своє завдання обслуговування передньої лінії боротьби проти логістики, проти легкоброньованої, броньованої техніки і багато чого іншого, ці дрони виконують більш ніж відмінно. Відповідно, в ряді підрозділів Сил оборони вони вже є за рахунок інвесторської підтримки і допомоги. Більш ніж переконаний, що самим найближчим часом, можливо, це вже буде кінець січня, початок лютого місяця, ці дрони будуть кодифіковані і орієнтовно, за моїм прогнозом, подивимося, як буде насправді, але наприкінці весни більшість структурних підрозділів Сил оборони, які застосовують безпілотні системи, так чи інакше в певній кількості ці дрони будуть мати на позиціях і застосовувати їх проти ворога. Той, хто зараз скаже, що от Росія нас знову обійшла на маневрі, вони швидше наростили ці спроможності, я скажу по-іншому. На початку 24-го року на один наш звичайний дрон, до прикладу, на Донеччині, ворог мав 7. Станом на сьогоднішній день, так чи інакше, держава плюс бізнес плюс український народ – це один до одного. Тобто ми забезпечили паритет, десь навіть маємо перевагу. Оскільки в Росії є безпосередня близькість до Китаю і спроможність завозити різні комплектуючі, зокрема оптоволокно, як ви розумієте, в них було більше спроможності і можливості до тестування. І в даному випадку ті рішення, які є зараз противника, вони також адаптуються для того, щоб виготовити максимально якісний борт, кодифікувати його, закупити, поставити в війська. Тому в 2025 році ми будемо мати звичайне рішення, де передається сигнал від пульта до дрона по повітрю, бо ми можемо достатньо глибоко залітати в оперативний простір противника на такому рішенні. Будуть також розвиватися системи штучного інтелекту і автоматичного донаведення, і, звісно, це будуть дрони на оптимі. Тому щиро вірю в те, що ворог точно не зможе нас переважати довгий час в тому чи іншому технічному рішенні.
Далі ще цікавинки. Українські ракети «Трембіта» скоро з'являться у Збройних сил України. І зараз виробники працюють над збільшенням дальності цієї ракети до 650 кілометрів від кордону. І це, до речі, ось ця ракета стане найдешевшим таким от боєприпасом глибокого удару. Про це йдеться в статті The Telegraph. Ця версія ракети має бути готова приблизно через рік. Коштуватиме вона десь приблизно трішечки більше, ніж 10 тисяч доларів. Для порівняння, ракета «Атакамс», яка летить на 300 кілометрів, вона коштує трішки більше, ніж мільйон доларів. Тобто мільйон доларів і десь приблизно в межах від 10 до 15 тисяч доларів. Ціна, звісно, ми розуміємо, що Різниця і досить суттєво. Ну і далі цікава новина, точніше нові подробиці стосовно чергового удару по окупантах у Курській області. Населений пункт Іванівське чи Іванівка, вже чітко не пам'ятаю, туди прилетіло. Прилетіло знову по зосередженню особового складу і командного пункту славнозвісної 810-ї бригади морської піхоти Ерефії з постійним пунктом дислокації у Криму, це Чорноморська так звана бригада морської піхоти в Курській області. Знову ж там на двохсочину було дуже багато окупантів, причому і досить високих чинів, аж до полковника. Так от, говорять, що у військах Ерефії з'явився кріт, який потихеньку зливає позиції російських окупантів. І це ще не всі біди росіян. За останній тиждень вони ще й втратили, ну це взагалі такий нонсенс, це перше в історії.